Сократ. Це ім'я, мабуть, знайоме кожному. Один із найвпливовіших мислителів в історії, так? Його ідеї, вони ж буквально сформували наше уявлення про мораль, знання, справедливість. Але є одне але. В самісінькому центрі його спадщини лежить, просто величезна загадка.
І ось вона, ця загадка, яку ми сьогодні спробуємо розплутати. Як, от просто як людина, яка не написала жодного, жоднісінького слова, змогла стати фундаментом усієї західної філософії? І що ще більш драматично, чому цей невпинний пошук істини врешті-решт коштував йому життя?
Отже, почнімо з самого початку, з цього, знаєте, першого великого парадоксу. Чому? Чому Сократ так свідомо і так рішуче відмовився від письмового слова? Розумієте, для Сократа все було просто. Справжня філософія, справжня істина, вона народжується тільки тут і зараз, у живій розмові. А написаний текст, для нього це була просто мертва літера. Статична, застигла, її ж неможливо допитати, правда? Не можна змусити її захищати свою позицію. Істина, на його думку, могла з'явитися лише в цьому динамічному, живому діалозі, в суперечці, в обміні думками.
Добре, але тут виникає логічне питання. Якщо він нічого не писав, то звідки ми взагалі про нього знаємо? І відповідь така – все, що ми маємо, це свідчення інших. Наші знання про Сократа походять виключно від його учнів. В першу чергу це, звісно, Платон і Ксенофонт. Їхні твори – це, по суті, єдині вікна, крізь які ми можемо хоч якось зазирнути в його розум.
І щоб по-справжньому оцінити, наскільки революційним він був, давайте зробимо крок назад. Погляньмо, якою була філософія до нього. Так звані досократики, чим вони займалися? Їх цікавив космос, природа, фізичні елементи. Вони ставили питання, з чого створений світ – з води, з вогню, з атомів.
А потім приходить Сократ. І він робить щось неймовірне. Він просто бере і розвертає весь фокус філософії на 180 градусів, всередину. Від зірок і космосу до самої людини, до питань етики, моралі, як нам слід жити. Ось що його цікавило. І це була справжня інтелектуальна революція. Ні більше, ні менше.
Добре, але як? Який інструмент він використовував, щоб здійснити такий шалений вплив, не написавши жодної книги? Відповідь криється в його унікальному методі, в його головній зброї – зброї запитань.
Цей метод має назву «Еленхос», або, як ми його знаємо, Сократівський метод. І це, по суті, і була його головна зброя – форма діалогу, але мета якого не перемогти опонента в суперечці. Ні, мета – разом дійти до істини, пробудити, простимулювати КритичнеМислення. І тут ми підходимо до його, мабуть, найвідомішої фрази «Я знаю, що нічого не знаю». Але стоп, це не про те, що він був невігласом, зовсім ні. Навпаки, це була відправна точка для справжньої мудрості. Розумієте, усвідомлення меж власного знання – це є перший, найважливіший крок до справжнього пізнання.
А як це виглядало на практиці? Ну, уявіть собі, Сократ просто гуляє Афинами, підходить до якогось поважного політика, чи відомого поета, чи вправного ремісника, до будь-кого, хто вважав себе експертом, і ставить просте на перший погляд питання. А що таке справедливість? Або що таке краса? І крок за кроком, питання за питанням, він викривав, що вся їхня самовпевненість, всі їхні переконання насправді не мають під собою жодного міцного фундаменту.
Але ключовий момент. Сократ ніколи не давав готових відповідей. Він не був гуру, який роздає істину. Його головна мета – змусити співрозмовника засумніватися. Засумніватися у власних догмах. І саме з цього сумніву мала початися справжня подорож, подорож до самопізнання, до того самого легендарного «пізнай самого себе».
Ну, можна собі уявити, що таке невпинне публічне викриття, скажімо так, інтелектуальної неспроможності впливових людей не могло минути безслідно. Звісно, це створило йому дуже могутніх ворогів. І зрештою, саме це і призвело до його трагічного кінця.
Настав 399 рік до нашої ери, і місто Афини, колиска демократії, офіційно висунуло звинувачення проти свого найвідомішого і, можливо, наймудрішого громадянина.
А в чому його звинувачували? Офіційно було два пункти. Перший – безбожність, мовляв, не визнає богів, яких шанують у місті. І другий – розтління молоді. Але якщо подивитися в корінь, що це означало, по суті, це були прямі нападки на саму його філософію. Адже розтління молоді – це й було заохочення ставити все під сумнів, не приймати авторитети на віру.
І ось, під час суду у Сократа був вибір. Він міг просто погодитися на вигнання, покинути Афіни і врятувати своє життя. Але він відмовився. Категорично. Його аргумент – життя, в якому немає місця для філософського пошуку, для самоаналізу, таке життя просто не варте того, щоб його жити. Уявляєте? Він залишився вірним своїм принципам. До самого кінця.
Його вибір був абсолютно непохитним. Бо для Сократа зрадити істині, зрадити свої переконання – це було б гірше за будь-яку смерть. І тому він прийняв цей несправедливий вирок. Цим він продемонстрував свою неймовірну відданість не лише філософії, але й законам свого міста, свого поліса.
І от що виходить. Обравши смерть, Сократ, по суті, перетворив власну страту на свій останній і найпотужніший аргумент. Це не було поразкою, зовсім ні. Це була найвища абсолютна демонстрація цілісності його життя і його вчення.
Так у чому ж полягає його справжній спадок? Що він нам залишив? Точно не книги і не якісь застиглі доктрини. Він залишив нам дещо набагато цінніше. Потужний метод дослідження, сміливість ставити під сумнів абсолютно все. І, мабуть, найголовніше – ідею, що головна мета життя – це невпинний щоденний пошук, пошук самопізнання.
І знаєте, все його життя і особливо його смерть залишають по собі одне дуже глибоке питання. Питання, яке переносить дух Сократа прямо в наш час. А за яку ідею варто було б померти сьогодні?